Отже, після дев'ятої танці з Лесею Бакалець, локація центр Києва, Хрещатик біля метро. Станції метро Хрещатик, звісно, станції метро на вулиці. Транспортну революцію охрестили у пресі новий законопроект від президента України. І це зрозуміло, якщо закон проголосують, а депутати планують його розглянути вже до цього тижня. На водіїв чекають зміни, та ще які. Чого варте лише повне скасування техогляду. Щоправда, це стосується виключно приватних, некомерційних авто. Тим, хто використовує машину для бізнесу, возить пасажирів, має автобуси, міні-вантажівки, перевозить небезпечні вантажі, замість ТО доведеться проходити так званий техконтроль. Серед новацій також скасування доручення на управління автомобілем і талонів для посвідчень водія. Отже, підсумуємо. Якщо зміни до закону наберуть чинності, автовласникам буде не потрібно проводити обов'язковий техогляд, мати талон до посвідчення водія і оформлювати доручення, якщо своє авто ви хочете комусь позичити. Виходить, що при собі водій буде повинен мати лише посвідчення водія, техпаспорт на авто та автоцивілку. Все це перенесеться з паперів у реальність за 30 днів після оприлюднення документу. Якщо, звичайно, цей законопроект підтримують депутати і поставлять свій підпис певні керманичі. Ну, а наші водії вже мають свою думку з цього приводу. Дивіться, яку.
Я против, я поддерживаю ежегодный, подчеркиваю, ежегодный технический осмотр автомобиля.
Добре, менше корупції буде.
Менше формальностей, менше буде водіям, буде дуже проще, тому що не треба їхати в ГАІ, оформляти взятки і все таке інше. Дуже спроститься система.
Ні, так як без довіреності? А як буде знати міліціонер, чи вкрали цю машину мою, чи це я її дав комусь?
Лише приватного транспорту, то тут я за. Це закриває ще один шлях під назвою бар.
Я считаю, что лучше, чтобы он все-таки был на государственном уровне, что я, допустим, официально каждый раз пытаюсь пройти действительно официально техосмотр на своем автомобиле и никогда его официально не прохожу. То есть, а по поводу доверенности, в принципе, в Украине, как мне кажется, особо остро не стоит проблема угона автомобиля, но все-таки тоже лучше как-то перестраховываться.
Українка народила в 66 років. Вона може надихнути